Є новина, друзі. Зеленський поговорив з Трампом та правда Безуглої. Дослухайте до кінця. Сьогодні Зеленський поговорив е, з Трампом. Е, видали нам черговий текст, хороша розмова. Привітав Трампа з завершенням війни на Близькому Сході, П П О, далекобійна зброя, потрібен тиск на Путіна, ну і так далі, і тому е, подібне. Після цього з'явився інсайт, що Зеленський просив Трампа про томагавки, але рішення на даному етапі не прийнято. Нагадаю, що наша делегація на наступному тижні їде в С Ш А, і я так розумію, що ця розмова була передумовою, ну, щоб вони там чогось досягнули, тому що реально в нас є велика проблема. Путін по нам б'є далекобійною зброєю, ми відповідаємо, але дуже обмежено. Видно, що Україні не вистачає далекобійної зброї. Нам не дають ні європейські ракети, ні американські чомусь. Хоча нібито сказали, що буде тиск на Путіна. І Трамп це неодноразово говорив. Але це не відбувається. І це велика проблема, тому що ну, всі оглядачі говорять, що Путін не може просуватися на фронті. І єдина стратегія – він буде бити по нам, а ми маємо бити по ньому для того, щоб заставити його припинити війну. І от е, розмова Зеленського, вона абсолютно логічна, він знову просить далекобійну зброю, а, зброю, але є погана новина, тому що Зеленський е, вчора чи позавчора він сказав, що е, Трампу наша делегація запропонує big deal, велику угоду знову по П П О, знову по хімарсам, знову по атакамсам, ну, я так розумію, по томагавкам. Тобто, а що це означає? Що ця ініціатива ПУРЛ, ну, через яку якби С Ш А має продавати НАТО зброю, а потім передавати нам, не працює або працює недостатньо. І тому в нас і немає цієї далекобійної зброї. І Зеленський хоче ще якусь окрему угоду з С Ш А заключити для того, щоб цю зброю купити. Це абсолютно правильно, але якщо нам не продають з одної сторони, давайте йти іншою стороною. Але якщо делегація на чолі, ну, бо там Єрмак їде на чолі цієї е, делегації, провалиться на наступному тижні, то питання далекобійної зброї знову буде відкладено на декілька місяців, а ми входимо в зиму. І це буде катастрофою для нашої однозначно е, держави, тому що наших потужностей далекобійних, як би там Зеленський не розпинався, не вистачає, і це абсолютно видно. Тому будемо стежити.